Добрий вечір. В ефірі Гукач новини. Мене звати Мікі Маус. Сьогодні він прийшов гість Еф і Крокодил. Вітаємо вас, Еф, вітаємо вас, Крокодил. Вітаємо вас, Мікі Маус. Вітаємо вас, Мікі Маус. Слухай, розкажіть мені, будь ласка, ви ж думаєте, що ви у програмі Дісней? Так, ми вже у програмі Дісней. Еф, розкажіть мені, будь ласка, але чому ви у ведучі у програмі «Так новини»? Не знаю, я вже у програмі «Так новини», і я ведучих та справжніх переможців на наших у «Переможе Україна». Так новини на каналі Текнол. Угу. Молодець, Еф. Розкажіть мені, будь ласка, але що ж ви у програмі Дісней? Дісней це програма, я ведучий програма з найкращих «Переможе Україна». Все буде Україна. І ведуча програма Дісней на каналі Дісней канал. Я розповідався. Я розповідався. Я переможець. Я переможець Україна. Так, Україна переможе. Слава Україні! Героям слава, Крокодил. Дякую. А, ти чорт б'єш. Все, досить. Крокодил і Мікі Маус. Досить битися. Ах, ах. Ну все. Досить жрать. Але менше представляли. Ну все, досить Ф і досить Крокодил. Ви наказані. Поняв? Поняв, поняв. Ну все. Більше ти ніколи не йде. Ви більше ніколи не йдете до студії. Пішов вон.
Ну все. Ну що ж, таким була Гукач новини. І надсилайте на сайті news/ictv.com.ua. Мене звати з вами Мікі Маус, Крокодил і Ф. До побачення за тиждень! Ура! До побачення! Так, до побачення! Так, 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 до побачення! До зустрічі на каналі Тоніс.